Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про правила гри у бадмінтон у школі, правильність розташування на майданчику, правильність подачі, як правильно тримати волан і ракетку для бадмінтону. Всім гарного перегляду! Ігровий майданчик розподіляється на правий та лівий бік. Переходимо до правил гри у школі. У школі ми граємо до рахунка 5. Хто перший набрав 5 очей, той і виграв. Далі йде розстановка гравців та правила подачі. Перед початком гри завжди суддя проводить жеребкування, щоб визначити, хто подає першим. В бадмінтон грають або 1 на 1, або парами 2 на 2. Якщо ви граєте парами, діти, ви повинні обов'язково між собою домовитися, хто тримає яку позицію, чи зліва, чи справа. Перша подача, коли рахунок 0-0, виконується з правого боку. Гравець, який стоїть справа, виконує першу подачу після того, як суддя провів жеребкування. Першим подає той гравець, який стоїть з правого боку. Він виконує подачу та забиває гол. Далі, залежно від рахунку, позиції гравців міняються. Якщо рахунок 1-0 на нашу користь, то ми виконуємо подачу вже з лівого боку. Якщо рахунок 2-0 на нашу користь, то ми вже виконуємо подачу з правого боку. І як ви вже зрозуміли, при рахунку 3-0 ви знову виконуєте подачу з лівого боку. Щоб було легше зрозуміти, ви повинні запам'ятати, діти, що парні числа знаходяться з правого боку 2, 4. Непарні числа знаходяться з лівого боку 1, 3. Під час гри, діти, сітки заборонено торкатись. Таке правило є і в волейболі. Ось так, діти, потрібно правильно тримати волан. За пір'я бойком вниз. Бойок – це ось ця частинка. Ось, діти, перед вами ракетка для бадмінтону. І правильність її тримання, ось так вона потрібна, щоб була у вас в руках. Тут чотирма пальцями обхвачуєте ручку, а п'ятий прижимаєте і тримаєте. І виконуєте чи знизу удар, чи від грудей удар. Діти, зараз я вам продемонструю подачу у бадмінтоні, тому що підкидати волан і бити – це є грубе порушення правил. Перше, подача від грудей. Тримаємо волан за пір'я і від грудей б'ємо. І друга подача, подача знизу. Ось так. Надіюсь, вам в цьому відео стало все зрозуміло. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей.